Друзі, в нас вже субота і нарешті в нас з'явилось сонечко і закінчився дощ. І ми вже в весняному одязі з Алісою. Взагалі-то збираємося спати. Здрасте. Але Аліса ще не хоче. Да, доця? Щось там собі грається. <laughs> Зайнята своєю колясочкою. Там воно у нас квітнуть квіточки трошки далі. Так що взагалі гарно. Друзі, поки гарна погода, покажу вам, які вже квіточки починають у нас квітнути. Наші первоцвіти. Ось такий крокус, але це ботанічний, він не крупний. Другу квіточку я не знаю навіть, як вона називається. Але такий крокус гарний, жовтенький. Бачите, ще он фіолетові квітнуть. У нас вони називаються розбите серце, ці квіточки. Так. Алісочка вже заснула, тому вирішила трошки вам щось познімати. У нас така гарна погодка, сонечко. А йдемо, в мене тут грядочка така маленька з крокусами. Але вони не всі, бачите, розквітли. Це такі білі з фіолетовим, а це такі просто фіолетові. Далі там якісь квіточки, я навіть не знаю теж ось, як вони називаються. Колесі ще нічого. Якось треба вигребти в садочку, все весь час ніколи. Так що ось такі гарні першоцвіти. Друзі, ми на прогулянці в лісі. Тут так гарно. <clears throat> Але головне, знаєте, навіть не просто те, що тепло, а хто був, той знає, як, от який аромат у хвойному лісі, коли вже сонечко пригріває, на сонці так гарно пахне хвоя. Алісочка ще трошки спить. І тут так тихо, дерева. Прилітали навіть, навіть якісь великі такі пташки. Так що дуже гарно. Там ось далі покажу, люди попроводили, попропускали сік березовий. І так як уже тепло, то дуже гарно біжи, біжить, багато соку, вже бачу, так понабігало. І так цікаво бачити, ну, раніше в цій місцевості не було берез, а зараз їх багато понавиростало. І ті, що були маленькі, вони вже підросли. Прямо я бачу з усього селища, мабуть, всі, хто знає, всі сюди їдуть і на машинах, хоча тут, дивіться, ліс, і там поле, кочки якісь, горбочки, дерева. Але люди все одно сюди навіть на машинах їдуть пропускати сік березовий. І потім машинами їдуть його збирати. Я не знаю, правильно це чи ні, з однієї сторони, ну як, якщо це, моя думка, не шкодить дереву, да? Якщо людина зібрала сік, потім там все акуратненько чимось, якимось садовим варом замазала, то це нічого. Але ось далі будемо йти, я вам зараз покажу, там знову хтось ось береза прямо, там знову пропустили сік, але в неї вже нема частини кори. Тобто люди так гралися, постійно тут щось пропускали. Зараз трошки колясочку підвезу, щоб не в'їхала назад з горки, <laughs> з гори. Ось, о, дивіться, збільшу. Ось, бачите, бутилки. Прямо фляги такі, он видно, вона вже повна за сутки, за добу. І ось, о, дивіться, прямо берізка, бачите, і в неї вже нема кори. Тобто люди там пристроїли збоку баклажку, сок тіче, але кори, ну, дерево вже пошкоджене. Тобто, бачите, ну, наскільки треба не тільки брати у природи, але вміти ще і віддавати, тобто піклуватись про цю природу. Ти ж узяв з цього дерева, то візьми його замаж. Отак хтось раз узяв, два взяв, не замазали. Зараз рука, я їду з коляскою, рука трясеться. І бачите, воно зараз, може, ближче під'їдемо. Так ось краса.
Знаєте, навіть не віриться, що в нас іде війна. Коли дивишся на це гарне небо, на ці дерева. Ну, така краса, що ти ніколи в житті не повіриш, що ось за десять кілометрів від нас, за п'ятнадцять, кордон, обстріли, люди гинуть, будинки руйнуються, життя чиїсь руйнується. Ось, о, дивіться. Бачите як? І все одно ж беруть сік, але вже, бачите, оцю дирку, її вже нічим не замажеш. Ну, якби мій покойний дідусь тисяча дев'ятсот шостого року народження був живий, він би, звичайно, замазував його. Ой, такі дирки він на яблунях замазував цим глі-, глиною. Але ж ніхто не буде таке робити. Ну що, покажу вам трошки гарного лісу. Познімаю, поки Аліса ще, бо зараз буде вже прокидатися. Бачите, як гарно. Друзі, ось такий дах у нас будуть по селищу.